Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Рустам Франківський. Ми виїжджаємо е, працювати на службі Уклон. Сьогодні будемо заробляти е, великі каси, я надіюся, і всі гроші ми витратимо на продукти е, в супермаркеті, десь в магазині. Е, скільки нам вдасться заробити грошей на, на виручені гроші в службі Уклон? Вот. Так, на годинку дев'ять п'ятдесят три. У нас е, так, дев'ять п'ятдесят три мінус два, дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто чотири кілометри. Пічка, звичайно ж, включена. Одометр розбиваємо. Е, що ми по фільтрам виставили, е, як завжди. М, глушняк півтора за сімдесят дев'ять за два, середній вісімдесят дев'ять за два, два кілометри, два з половиною, дев'яносто дев'ять за два. Так, друзі, нарешті прийшло нам замовлення, довго чекали, приймаємо. два і два подача, ну, з Селевича, ну тут нічого не поробиш, бо така локація. Вот. Ну, давайте подаємося. У нас сім відсотків заряду впало, ну нічого страшного. Зато зараз піде робота дуже гарно. Так, ми виконали замовлення, дивіться, ну, не дуже гарне замовлення прийшло, але знову доставка без викупа. Двері-двері, е, сільпо. Правда, подача два з половиною максимальна по нашому фільтрі. Ну, суто для, так, для контента це зроблю. Ну, в принципі, та й роботи особо нема. Коротше, поїхали. два з половиною, це максималка. Так, друзі, в сільпо. Оце замовлення. Мене людина веде для доставки це забрати. Коротше, отак, їдемо, їдемо сюди і забираємо тут замовлення. Отак. Коротше, друзі, е, е, у них тут доставка Локо. Локо, скачете додаток Локо. Я посилання постараюся скинути вниз. От, і е, вони співпрацюють з Сільпо, люди через інтернет замовляють. І я просто, ну, все оплачують, і я просто забираю і везу. Все, все шикарно просто. Вони співпрацюють з Уклоном. Це дуже гарно. Можете забирати спокійно, не хвилюватись. Зараз везу, везу в доставочку. Так, друзі, така посилочка. От ми приїхали на адрес, адресу отримувача, натиснули, що ми на місці. Телефоную два рази Христині, і вона не бере слухавку. І, ну, тут є така функція, ну, ми чекаємо. Є функція, не вдалося вручити посилку, і от, якщо щось, то придеться, певно, вертати назад, типу, чи що. Ну, вона оплачена. Типу, вона оплатила, я так поняв, з неї гроші знімлють, я маю вернути обратно назад, типу. Не знаю, ми чекаємо. Ми чекаємо.
Так, друзі, коротше, дзвоню чотири рази е, клієнтці. Не знаю, давайте ну, ще почекаємо трошки. Ну, я ще раз я позвоню. Пару хвилин почекаємо. Бо дивіться, я м, дзвонив, коли останній раз. Ну, коротше, давайте не буду світити. Перший раз позвонив в одинадцять тринадцять. Вот, і тоді в двадцять три хвилини, тоді я ще раз позвоню, якщо ні, то скажу так і так, десять хвилин я чекаю, нічого нема. О, дзвонить, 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 дзвонить. Коротше, друзі, позвонив клієнт. Ну, вибачався дуже сильно, каже. Каже, на беззвучному стояв, діти малі. Ну, ладно, прийшлось мені на третій поверх бігти, ну нічого. Все, забрав. Все, ладно, давайте п'ятерку поставимо. Все нормально. От якось так. Ну, прикольно, хоч розім'ялись. Друзі, коротше, стояв, стояв, нічого нема, коротше, взяв я знов сільпо ту, ту доставку двісті за сім і сім. У мене електричка, в принципі, чому би ні. Нормальне замовлення, нормальне замовлення. Там два, звісно, два цих, е, е, там мені тим більше на пасічну треба. Е, два цих замовника, виходить, на Пасічній двадцять один і на Угриніві. Во, сто дев'яносто сім гривень. Ну, в принципі, в принципі, в принципі, нормально. Ще б, звісно, паралельно на пасічну щось взяти не пустим, типа, і було б прекрасно, да. Так, друзі, от дві доставочки дуже важкі були. Почати замовлення. Ага, у нас пропав інтернет. Як завжди, якийсь глюк в андроїді в уклоні. Чи може просто у мене в цьому в телефоні. Ну, коротше, починаємо доставляти замовлення. Друзі, відчуйте мою біль. Коротше, я і там припаркувався. І тепер йду шукати четвертий під'їзд. Тут, коротше, будинок розділений на дві частини, блядь. Ой, капець. Торба отака. Коротше, тут ультра багато. Фу, блін, продуктів. Ну зато це на спортики, на здоров'я. Здоров'я це топ. Так, е, все, виконав замовлення. Угринів це просто що-то з чим-то було. Тут така дорога, дивіться, все засніжено, діти граються в сніжки. Ну, п'ять зірок давайте поставимо. Коротше, зараз відлучимося додому трохи і будемо знов продовжувати їздити. Все, поїхали. Так, поставив машинку я заряджати, вирішив на обід заїхати. Мала грається, в снігу валяється. От якось сніжок у нас дуже гарний. Та й таке.
Так, друзі, зарядились там на вісім з чимось кіловат, сто відсотків, сто відсотків заряд. Е, якось так. Та все, ми, в принципі, готові. Готові до роботи, до праці. Е, так, це виходить вісімдесят кіл... сімдесят кілометрів точно ми можемо проїхати до ста. От. От. Виставили фільтра, трошки зменшили фільтра, бо тарифи зменшили сьогодні. Тепер півтора подача зараз шістдесят дев'ять за два, сімдесят дев'ять і вісімдесят дев'ять за два. В общем, якось так. Ну, треба передивитися ще от за, за кілометр скільки от е, гривень. Ну, в принципі, ну, передивитись і потім переписати. Боже, може просто не, не буде е, залітати замовлення, не буде, бо якщо, якщо неправильно налаштувати, треба на калькуляторі перерахувати. От, а ми підійдемо зараз трошки ближче, бо ми в такому місці знаходимося трошки незручно. Поїхали. Так, е, прийшло на замовлення. Таке мінімалочка. Ну, мусимо виконувати, що ж робити. Теж непогано, але у нас подача, виходить, де вона знаходиться? Це у нас... Це у нас... Чи Менспростір, чи Карпати. Подивимося, ладно, подаємося. Друзі, е, таке замовлення, яке було раніше трошки, не знаю, чи виконувати. Вроді я знаю цю клієнтку, якось возив її. Ага, мені прийшло інакше, да? Ну тоді все. Е, Целевича на АТБ Мельника. Супер. Ну, якось так, значить не судьба. То замовлення, повеземо це. Тут, до речі, подача близенька дуже. Подаємося. Так, друзі, коротше, нарешті прийшло ще замовлення. дев'яносто п'ять за три і шість, це база комфорта з промбара. Подаємося, що робити? Будемо такі базу таку возити, ну, як-ніяк. Поки з комісії скоро буде. Я думаю, до кінця дня зроблю всю промку і буде без комісії у нас. Друзі, так, це топчик, звісно. Замовлення почало насипати один за одним, приблизно однакові, да? Ну і подачі мінімальні. Це завершуємо п'ять зірок. Ну, одні комфорти заходять, і це добре. Це означає, що коефіцієнтів нема по стандарту. От, так, якраз в центр ми їдемо з Заравшана. Подаємося. Так, <laughs> подібне замовлення, теж на Довженка тридцять три, комфорт. Звичайно, ми приймаємо. Вот. Ну, нормально, дев'яносто два за три і чотири. Коротше, замовлення майже однакові. Так, дивимося, де ми забираємо людину, а забираємо отут.
Блін, що за бред? Де це його забрати? Будемо дзвонити зараз. Так, друзі, ще одне виконали замовлення. Нема особо що знімати. Ну, таке, поки що нічого цікавого нема. п'ятдесят п'ять гривень з клієнта, тридцять сім на баланс. Зі знижками ледве комфорти заходять. Трошки на кілометр більше проїхав, бо там викликали не на то місце, куди треба. Там, ну, не можу там вставати, і я вирішив краще кілометр за свій рахунок проїхати, ніж отримати штраф. Отаке замовлення висить, але мені по фільтру не заходить. Ну, тоді ми виконувати поки що не будемо його. Заїдемо зараз на ВОК е, по, е, по справам і будемо далі продовжувати їхати. Не буду виключати я фільтра, може щось залетить, почекають, якщо щось. Якось так. У нас, е, що ще? сорок чотири кілометри проїхали, ще можна там п'ятдесят кілометрів проїхати, мінус один. В принципі, робота є. Так що на уклоні можна нормально їздити і заробляти. Так, все, очікуємо на замовлення. До речі, певно, що від останніх клієнтів отримало двадцять гривень на чай. Дуже дякую. От. То замовлення було двісті тридцять п'ять за вісім, моя любима доставка з Локо. <laughs> Я щось не захотів взяти і його забрали. Ну, не знаю, там чотири адреси, в кожну забігти. Таке собі, це квест ще той. А ще знаєте, буває, коротше, я дивлюсь такі доставки і з поверненням на е, Локо, на Сільпо, коротше. Е, треба вести з собою термінал. І, типа, щоб людина розрахувалася терміналом і приїжджаєш назад, коротше. Ну, це жесть вообще. Оце прикол. Так, друзі, коротше, прийняв це замовлення я. Е, знов доставку. Коротше, доставка <laughs> отака, коротше. Е, все оплачено, супер. Півтора коефіцієнт, триста за вісім. Ну, я готовий виконувати, поїхали в Сільпо. І так роботи нема. <laughs> Доставка це топ, звісно. Да, тут трошки треба побігати, але все рівно нормально. Доставочку чекаю, збирають, трошки треба почекати. Зустрів підписників. Тут от підписники. Так що впізнають. Так, коротше, назбирала нам всяких пакунків. Все, коротше, я маю на три адреси відвезти і заробити триста гривень. Якось так, не знаю, подивимося, як це важко буде, не важко, але десь сорок хвилин я витрачу. Так, друзі, е, коротше, вже останнє везем крайнє, оце, блін, Шухевичів. Е, ну, перше замовлення там на сімдесят шість В адресу. Нормально, жіночка вийшла, все чітко, швиденько. А, блін, на Вишневського там, коротше, шестиповерховий будинок і шостий поверх. Оце давненько не бігав, блін. Ну, хоча як вдома на п'ятий поверх бігаю кожен день.
І що?
Не на ліфті, а так бігаю просто. Е, та й таке, коротше. І от зараз оце виконую і все. Не знаю, скільки пішло часу на це. Напевно, десь, ну, та година десь іде. Але, ну, з такою роботою, типу, ну, нормально покатати таке замовлення. Ну, за двісті тридцять гривень це було дуже мало, да. За триста гривень, ну, непогано, як ви думаєте. А зараз, якщо б без комісії було, взагалі шикарно. Зараз комісію це зніметь п'ятдесят гривень, та п'ятдесят п'ять, та, ну, буде двісті п'ятдесят чистими, грубо кажучи. Я е, пічку хитро не включаю, щоб розхід не був. Нормально, я собі так тут сижу, так е, не холодно, в принципі. На вулиці мінус один, а в машині нормально. А так би з людьми я включав пічку, це витрачав більше це. Ну, не знаю. В принципі, ну, нормально, мені підходить. Не важко, чесно, не важко. Я вже зрозумів, як це робити. А, друзі, хто, якщо буде виконувати ці замовлення, е, перед, е, ну, коли ви взяли це замовлення, краще зробіть скріншот опису, бо при початку замовлення виконанні е, адреси, ну, типу, пропадають номера замовлень, в общем, і ти не знаєш, куди вести. Ну, бо, бо є е, сільподоставка, а є локо там сільпо. В локо все нормально пишеться, там чітко все пише номер замовлення, все гарно. А в сільподоставці, ну, вони вручну все пишуть, коротше, непонятно, що куди, на яку адресу, блін, ну, і я такий думаю, блін, а куди що вести? І в ітозі я, добре, що я записую відео і пролистав відео, і побачив там, типу, всі адреси у мене, типу, засняті. Ну, якось, е, блін, якось так. От. Ну, ми виконуємо замовлення і будемо вже виставляємо фільтра і будемо очікувати на наступне замовлення. Так, коротше, подача була кінська взагалі, там два кілометри. Просто капець. Коротше, рейтинг, дивіться. <laughs> Просто по приколу взяв. Шкода, що я не можу записати. Ну, мені здається, якась діч буде зараз. Чи просто, блін, кидалове якесь, чи що. Так, друзі, щось такі замовлення приходить. Ну, блін, комфорт база приходить. То вже краще доставки ті возити, доставки там по сто гривень за два кілометри, сто двадцять за два. Стояти біля Велеса, то й, блін, коротше, не знаю. Я на місці. Прикольно, блін. А я нет. <laughs> Ха-ха-ха-ха. Доброго вечора. Без України. Так, заклад Суші Сторі. Заставити клієнту на двадцять п'ятнадцять платити при замовленні, клієнт повертає при отриманні. двадцять п'ятнадцять? Ні, ну блін, ребята, ну блін, карма. Е, це попереднє замовлення, це, блін, помилка служби, коротше. Ну, помилка замовника. Да уж.
Так, це воно, да? Sushi Stories. На Хоткевича ще. Ні, я не хочу поки. Ну, блін, ну воно через двадцять п'ять хвилин, вибачте мене. Так, коротше, друзі, їдемо, напевно, заряджатись ми, бо. Бо потім не буде коли. Поки є час, треба заряджатися. Там одна зарядочка вільна. Коротше, їдемо. Да, їдемо на зарядку. Так, друзі, стали ми на Максимовича на зарядку тока. Бо заїхали на Надрічну на Infiniti, там двоє. Потім флагман двоє. А, і на Ясну там один Тесла. Що там воно показує? А, а потужність? Ні, не показує, коротше. Ну, сідаємо. Тут якраз мийка є. Знаєте, на Максимовичу тут пилісоси. Все, заряджаємося, коротше. Потім будемо далі катати до, до дванадцятої. Так, друзі, коротше, я такий сижу на зарядці, заряджаюсь. Ну, вже можна, в принципі, виключатися, але я фільтра виставив, типу, щоб вже їхати. Такі тупо потужні, щоб, ну, з подачі максимальної, щоб це. І е, покажу вам, як ловити е, ну, жирні замовлення. Я отак придумав, це мій особистий, особистий авторський е, фільтр сто за два двадцять двадцять хай буде. Але півтора кілометра подача, да? І це суто буде по тим рибним районам. По цим буде, коротше, будемо їздити, спробуємо. Ну, сюди максимум може заїхати, сюди не будемо заїжджати теж. Спробуємо сьогодні такі. Це десь включимо десь двадцять два тридцять. От, і спробуємо покатати. Ну, і подивимося, що з цього вийде. Бо мені здається, має нормально вийти. От. А потім уже ближче до там, двадцять три тридцять вже буду на пасічну ловити. То, тоді я максимально зараз заряджаюсь. Максимально заряджаюсь і це, і будемо пробувати. От. Лишайтесь, дивитись відео далі, буде дуже цікаво. Так, друзі, прийшло замовлення, ми його беремо. Все, в принципі, це зайшов стандарт по ціні комфорта, подаємося. Відключаємося і все, подаємося.
A few moments later.
Нарешті прийшло замовлення на Мулика в центр. Коротше, зараз подивимося, якщо будуть коефіцієнти, то можна включати наш фільтр, центр. Але ще, думаю, зарано, це двадцять один сорок сім. Отакі замовлення мені цілий день приходять. Краще ті доставки вже возити. Що подаємося. Ще виконав замовлення, там до ста гривень таке, ну. Е, все, я включив фільтр по центру, то, що я показував вам. Ну, не знаю, все, вже, в принципі, е, такий мінімальний розрив починається.
Так, виходить як, виконали замовлення з ока під мостом, там на Хриплинський привіз на Мельника десять за соточку. А, фільтр стоїть сто за два дев'ятнадцять і по центру. От, ну я не знаю, не зменшую поки що. Бачите, якісь гарні тарифи, але на каскаді к нам е, приходять. От гарне замовлення сто за три, але ні, ми не здаємося, хай піднімають. Так, друзі, ну що, у нас е, прилетіло замовлення сто дві гривні. Приймаємо, не чекаємо. Замовлення скасовано. Блін. Шкода. Так, вот воно прийшло, дев'яносто сім гривень. Трошки зменшили, да? Чи то що, це непонятно. Комфорт. Та берем, їдемо. Вот. Все чітко. Друзі, гляньте, е, працюємо фільтр, коротше, сто двадцять за два. Оце сто двадцять за чотири я просто з ефіра взяв. Ну так, це не сто за два, а оце залетів сто за два, сто сорок чотири, получається, за три чотири на Приозерну. Та, походу, не дуже, але нормально, подивимося зараз. І це, звідси, звідти постараємося теж щось взяти. Коротше, щось е, уклон заглючив. Е, Добавили ще Володимира Івасюка. Получилось триста двадцять за дванадцять, ребятушки. Е, погодився я, нормально, там по сто за два був тариф, і воно порахувало все чітко і класно. Оце замовлення нам порішало море погоди. Уклон завис. Ні, розвис. <laughs> Ну, от, Симоненка, котельний завод. В принципі, можемо це замовлення. Нам, до речі, треба додому щось ловити, чесно кажучи. Додому. Так, сто десять. Павла вісім. Поїхали. Поїхали, нормально. Ну, давай, давай, що ти це не берешся. Поїхали. Так, друзі, мусив скасувати то на ЖД вокзал. Коротше, побачив в ефірі з Надвірнянської тридцять чотири, два і шість подача на Пасічну. Це краще замовлення, бо, самі розумієте, вже комендантська скоро, і треба на, на Пасічну приїхати. Хоч і в місті розрив, ну що поробиш. За сто п'ятдесят гривень та приїдемо. Можна було ще і спитати судьбу, ще взяти Симоненка за сто шістдесят е, на Майзлі, але я не знаю, летів би. І тим більше в мене і заряд е, завершується, а зараз ризикувати не хочу я. Та і все, не треба жадничати, все, подаємося. Так, все, коротше, це крайнє замовлення виконали. Більше п'ятерочка. От, і ми у нас, ми, коротше, на тролейбусній вже, у нас сімнадцять відсотків. Е, не знаю, не знаю, що робити. Можна ще з'їхати. А напевно не буду я їхати більше. Бо це таке діло, бля. Щось бачите, щось, ну, блін, все червоне, а у мене щось не ловить. О, чисто набережна. Якийсь глюк. Уклона, чи що, уклон, уклон глючить. Якось так. Ну, думаю, я вже більше нічого не зловлю, да? По пасічній. Ну, їду потрошки додому, якщо зловлю, то зловлю. Ну, можна, в принципі, по пасічній провести було б замовлення. Навіть даже скочив би. Ні, не скочив, бо за міст не хочу я їхати. Поїхали потрохи. Так, друзі, все. Я вдома. Мені навіть лишили місце для зарядки. Дякую. Бо поставив плиту, коротше, кам-, каміння поставив, щоб не заїжджали. І люди зрозуміли і не заїжджають. Е, вот, ну що, ми проїхали от сто сімнадцять кілометрів. Вечір прикольний. Щось там де і зробив я. Е, міг би ще одне замовлення зробити, але ризикувати не знаю. У мене є заряд тоді, от у мене досвід негативний з зарядом, що швидко впав тоді. Е, так, <laughs> до речі, одного замовлення не хватило до промки. Ну, вже завтра. Так, статистика. Що ми... Ой-ой-ой-ой-ой. Я навіть не очікував, що двушка буде. Ого, ребятушки, бля. Я думав, там тисяча п'ятсот максимум сьогодні. Бачите, як вечір рішає? Ну, якось так. Оце не прийняте замовлення, не прийняті, це просто по-тупому щось я... Ну, а, приходило, типа, на час, треба всі на зараз зробити. І, коротше, ну, в принципі, середній чек сто гривень за замовлення чистими. Уклонному заплатили чотириста двадцять гривень. А якщо б не було комісії, то було б дві п'ятсот. Ха-ха. Так, ну нічого страшного. Під вечір все включилося. От я задоволений результатом, чесно кажучи, дві тисячі п'ятдесят без комісії. Зліва я підрахую, скільки Чистими вийшло. І на ці гроші ми підемо в наступному відео, підемо з вами, е, скупимось в магазині. От, е, що будемо вибирати, таке може бути, може вийти десь відео на хвилин десять, бо я не хочу в це відео вже вставляти, вже, е, як я скупляюсь, скупляю товар. От, е, якось, якось так. От. Дуже змучився я сьогодні, наїздив великий кілометраж. Знаєте чого? Бо коли постійно дозаряджаєшся, ну, якщо ти сів та поїхав на Д В З, да, то, то, то небагато. Якщо отак от постійно заряджаєшся, морально дуже важко і це виснажує. Вже замерз в цій машині триста раз, бо треба деколи, знаєте, поекономити трохи, щоб... От. Ну, якось так, ребят. Е, от. Завтра вже будемо катати, рахуйте, грубо кажучи, з нульової комісії. От. Ну, все, що хотів сказати я. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки обов'язково, бо вісімдесят п'ять відсотків глядачів не підписані, на жаль, на мій канал. Е, дуже хотілося, щоб ви зайшли, підписались на мій канал, а ще е, краще е, підписатися і додатися в мій е, чат. Е, у мене в чаті таксодвіж, який ви знайдете посилання під відео, посилання під відео. Е, там ми спілкуємося на різні теми. Криптовалюта, відпочинок, там, пивко, шашлики, м'яско, рибка, а, просто фільтра, таксі, все у таксі. Е, якісь замовлення деколи скидаємо, там якісь без служби. От, е, дуже цікаво, інформативно-розважальний контент там. Е, Ком'юніті, ком'юніті дуже потужне, вже розвивається. У нас там вже сто сорок людей. сто сорок. Там не тільки з Франківська таксисти, там є і з інших міст. Вот. Якось так. Ну що, всіх обняв. Гарних вам заробітків. Виставляйте фільтра правильно. Все. Всім па-па.